Це надсучасна система навігації компанії John Deere, яка автоматизує всю роботу нашого агрегата, тобто трактора та, наприклад, сівалки.
Студент четвертого курсу Сергій Мельничук показує Суспільному один із навчальних стендів. Хлопець навчається на агроінженера, тож, каже, має вміти керувати агродроном.
Це коптер для оприскування полів. Робота на батареї займає десять хвилин. Зарядка цієї батареї займає п'ятнадцять хвилин. Також цей дрон є енергоефективним, тим, що він економить наше пальне та економить наш час. вісімнадцять гектарів обробляє всього лише за годину.
П'ять зразків сільськогосподарської техніки, яку нині використовують на полях Вінниччини за системою точного землеробства, розмістили в навчально-дослідницькому центрі, який сьогодні відкрили на базі Вінницького національного аграрного вишу. Як працює техніка, тут навчатимуть не лише студентів, а й тих, хто вже працює на полях, розповідає декан інженерно-технологічного факультету Віталій Яропут.
Даний центр буде використовуватися не лише як традиційне навчальне приміщення, а й для проведення різноманітних семінарів, конференцій, місця для підвищення кваліфікації викладачів і фахівців агропромислового комплексу, яким цікаве питання впровадження систем точного землеробства у своїх господарствах.
Йоганнес Клут – директор однієї із агрофірм, де студенти аграрного проходять практику. Його підприємство для навчального центру, каже, надало два зразки сівалок загальною вартістю п'ятнадцять тисяч євро.
Нам треба е, спеціалісти. І треба такі спеціалісти, які знають, коли яку кнопку треба нажимати. І це теорія, це так, ну, просто, але в практиці тоді, коли треба сіяти, коли всі спішать, коли сроки, погода, і тоді треба, щоб все спрацювало.
Навчально-дослідницький центр – це спільний проєкт вишу та підприємств, куди сьогодні після завершення навчання йдуть працювати студенти. Заклад надав приміщення, технікою забезпечили партнери. Загалом вартість проєкту понад мільйон гривень, каже Віталій Яропут. Все, аби було кому засівати поля та збирати врожай на українській землі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.